Вітаю, мої дорогі! Це все ще Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин причини звільнень з айті. Оглянемо п'ять найцікавіших. Наші студенти найкращі. Кого обійшли студенти КНУ імені Шевченка на чемпіонаті світу з програмування? Закон проти поширення роспропаганди у медіа, що вже відомо. Ці та інші новини прямо зараз. Поїхали! Ер ен бе о, ес бе у і Рада розробляють закон проти поширення роспропаганди у медіа. Про це пише Forbes з посиланням на керівника це пе де Андрія Коваленка. Він заявляє, що регулювати ворожу дезінформацію планують і в класичних ЗМІ, і в соцмережах. Регулювання дезінформації та пропаганди торкнеться всіх. Танцюють всі. Офіційно зареєстрованих ЗМІ, анонімних і публічних телеграм-каналів, інфлюенсерів у TikTok, YouTube, платформах Meta, X та Viber. Всі-всі-всі-всі. До всіх дотягнуться. За круглий стіл це пе де планує посадити власників телеграм-каналів. Йдеться про представників каналів, які не бояться показати обличчя та готові працювати в білу, говорить Коваленко. Цитую. Деякі з мільйонників уже готові до дискусії, каже він. Один із запланованих заходів регулювання – прийняття в Україні Європейського Digital Service Act. Він передбачає низку вимог до соцмереж, зокрема щодо модерації контенту, прозорості, представництва тощо. Цитую. Зараз законопроєкт перебуває на етапі звіряння годинників. Навіщо їх звіряти? Ладно. Каже Коваленко. це пе де і ес бе у працюють над створенням робочої групи для його написання. До процесу будуть долучати медійників, щоб це не виглядало як спроба контролю з боку держави. Спойлер, вже виглядає. Частина юридичної бази законопроєкту щодо регулювання дезінформації в медіа вже прописана, заявляє Коваленко, відмовившись наразі розкривати подробиці публічно. Ще цитата. Є дуже багато практичного матеріалу та ефективні підходи, які вже використовуються і досить успішно, додає нардеп від «Голосу» Ярослав Юрчишин, який також долучений до розробки нового документу. Ну, я навіть не хочу це коментувати, тому що, сорян, ребята, але це виглядає саме як цензура. Ну, подивимось, як там все буде. Але те, що вони ніяк не хочуть показати сам текст закону, це трохи якось... А давайте ви все ж таки його покажете. І ми скажемо, а ні, це не цензура. Е, ладно, подивимось, що там буде. Привіт! Сьогодні маю для вас дві новини. Одну хорошу і одну погану, з якої почнемо.
Серйозно? Ти думаєш, вони готові? Ну добре, почну з поганої. Ми піднімаємо ціну на наші стартові курси. Проте є і хороша новина. У вас є час до двадцятого травня двадцять четвертого року придбати будь-який один або кілька стартових курсів по поточній ціні. Суперзручний та простий формат, лекції і завдання до них, підтримка в чаті від менторів та однодумців. І ще доступ до курсу буде не обмежений. Купили сьогодні, пройшли, коли є час та натхнення. Не відкладайте можливість придбати курс за вигідною ціною. Зробіть вже нарешті свій перший крок назустріч ай ті. Або хоч ляжте в напрямку ай ті. Українські айтівці, які нещодавно змінили роботу, розповіли, чому пішли зі своїх компаній. П'ять найцікавіших причин. Видання ДОУ провело анонімне опитування серед айтівців, які знаходяться в Україні і нещодавно змінили роботу. Ось що говорять ай ті-фахівці про свою мотивацію. Причина перша – заморожена зарплата. Якщо порівняти з статистикою зарплат на ДОУ, грудень двадцять третього, то моя зарплата нижча за медіанну на тисячу доларів, навіть приблизно на п'ятсот менше за першу квартиль. І така ситуація вже рік. Я регулярно звертався до менеджменту впродовж шести місяців, але отримував відповідь, що перегляди зарплати наразі заморожені для всіх співробітників з України, каже middle Java Developer. Ну, напевне, я його розумію. І якщо він знайшов нову роботу, то, звісно, треба змінювати. Ну, але не уходьте в нікуди, будь ласка. М? Номер два у нашому списку – токсична атмосфера. Цитую. У нинішній компанії дуже токсична атмосфера. Хамовите ставлення, овертайми, скорочення команд та робота в американському часовому поясі. Урізання прав для контрактників забрали можливість брати участь у навчальних програмах і зростати в кар'єрі вище від ліда команди, скаржиться тімлід та Java Developer. Ну, справді, в такій атмосфері, напевно, працювати не треба, і я з ним погоджуюсь. Третя причина – тиск, вигорання і золота клітка. Цитую. «Планувала звільнитися, відчула сильний тиск щодо цього рішення у компанії, тому вирішила взяти сабатікал, з якого не впевнена, чи повернусь. Основна причина – вигорання. До нього додалась зміна керівництва, довгі ігнорування проблем у проєкті та брак людей». Кінець цитати, ну що тут можна поробити? Тут так, погоджуюсь. Ще цитата. «Я довго залишалася через золоту клітку у вигляді ар ес ю, акцій компанії, що стають доступними протягом певного періоду. При прийомі на роботу дали пакет акцій, розтягнутих на чотири роки. І щороку під час перегляду перформансу додавала ще певну кількість, яка стає доступною за кілька місяців. Ще я сподівалася, що мій фідбек і пояснення проблем у проєкті щось змінять, і менеджмент зверне увагу на те, що все йде в гірший бік.
Однак цього не сталося, розповідає Senior C плюс плюс Developer. Ну, да, співчуваю людині. Номер чотири. Зарозуміли джуни. Цитую. «Я змінила роботу в листопаді. Компанія була відверто токсичною. C E O підтримував культуру мітингів після дев'ятнадцятої, особливо у п'ятницю. Відверто образливих коментарів. Всі бізнес-менеджери були джунами. Мені доводилося не тільки будувати напрям аналітики, а й менторити продуктів, P M M і C E O. Задачі всі були сьогодні на завтра, і кожен джун вважав себе найголовнішим. Кожен ранок починався з криків C E O в чатах, що щось зламалося в якомусь відділі, і пошуків винуватих. Робота циклічно зводилась до фіксів. Зрештою, я запромоутилась до ліда, але raise на двісті доларів треба було випрошувати три місяці. Я боялась звільнятися, бо ситуація на ринку була дуже ризикова. Пропозицій було мало, і мені подобалась менеджерська позиція. Але, зрештою, моє здоров'я і менталка сказали до побачення. Я написала заяву і зараз працюю в адекватній компанії, де отримую більшу зарплату, виконуючи в половину менше завдань, ніж раніше. Тут панує спокійна і підтримувальна атмосфера, жодних полювань на відьом. Однозначно не жалкую, розповіла Senior Lead Product Analyst. І остання некомпетентність керівництва. Цитую. Змінила роботу чотири місяці тому. Було все за класикою. Люди йдуть від керівників. Нова керівниця департаменту не просто часто показувала некомпетентність у роботі, а й всіми силами демонструвала свою вищість. Жодного розвитку, підтримки чи бодай інтересу до команди не було. Тож моя робота перетворилась на постійний щит між нею і командою, поділився H R D. Розумію, розумію, розумію. Досить складно з такими людьми працювати, не буду там згадувати свій власний досвід, але дуже багато чув від людей. І справді люди уходять саме від керівників. Так зазвичай і буває. Команда студентів КНУ імені Шевченка здобула срібло на світовому фіналі чемпіонату з програмування. Мова йде про D двадцять двадцять три I C P C World Finals Luxor, який проходив у Єгипті чотирнадцятого-дев'ятнадцятого квітня. Це найстаріший і найпрестижніший конкурс з алгоритмічного програмування для студентів коледжів у всьому світі. Українська команда залишила позаду навіть таких сильних суперників, як університети Токіо та Тайваню. Окрім срібла, студенти здобули третій приз в челенджі від Huawei та отримали приз за перше рішення задачі U. Я не знаю, що це за задача. Переможцем змагань став Пекінський університет. Серед срібних призерів також студенти Оксфордського університету та Масачусетського технологічного інституту. До речі, в гарну компанію потрапили, погодьтеся, дуже приємно.
Microsoft представила легку модель ШІ для смартфонів Phi три Mini. Phi три Mini вимірює майже чотири мільярда параметрів і навчається на меншому наборі даних порівняно з великими мовними моделями, такими як джі пі ті чотири. Параметри означають, скільки складних інструкцій може зрозуміти модель. Зараз вона доступна на Azure, Hugging Face та Ollama. Microsoft також планує випустити Phi три Small і Phi три Medium. А де Big, Big модель дуже цікава. У грудні минулого року компанія випустила Phi два, яка працювала так само добре, як і більші моделі, такі як Llama два. Microsoft каже, що Phi три працює ще краще за попередню версію і може надавати відповіді, близькі до того, як це може робити модель у десять разів більше за неї. Ерік Бойд, корпоративний віце-президент Microsoft Azure ей ай Platform, розповів The Verge, що Phi три Mini настільки ж потужна, як джі пі ті три з половиною, тільки в меншому форм-факторі. Він так і сказав. Він додав, що Phi три просто спирається на те, чого навчилися попередні версії. У той час, як Phi один зосереджувалася на кодуванні, а Phi два почала вчитися міркувати, Phi три краще кодує і міркує. <laughs> Ви поєте і танцюєте, а, ви поєте і танцюєте, зрозумів. Хоча моделі сімейства Phi три володіють деякими загальними знаннями, вони не можуть зрівнятися з джі пі ті чотири або іншими ел ел ем за широтою охоплення. Зрозуміло. Існує велика різниця в тому, які відповіді можна отримати від ел ел ем, яка пройшла підготовку на основі всього інтернету в порівнянні з меншою моделлю, такою як Phi три. Слухайте, я вже відчуваю, що ми тут з вами розмовляємо про досить складні теми щодо штучного інтелекту. Напевно, треба вже починати і мені заглублюватися в цю тему, щоб розуміти, в чому різниця між великою мовною моделлю і маленькою. Ох ти ж! Ну, напевно, всім нам треба в цьому розбиратися. Напишіть, до речі, мабуть, вам також про це цікаво, будемо розбиратися разом. Мої дорогі, розкажіть про те, чому ви звільнялися з роботи, або про ваші червоні прапорці, після чого б точно звільнилися. Буду чекати на ваші відповіді в коментарях. Люблю вас. Всім гарного та мирного тижня. Як рок може вплинути на чиєсь життя? Якби в моєму житті не з'явився Black Sabbath, я б, можливо, і досі був би ранковим розносчиком газет. Без жартів.